На огляді таунхаус загальною площею 51 квадратний метр із власним переднім двором та заднім двором. Ділянка 1,5 сотки. По комунікаціях у нас газ, електрика 10 кВт, власна свердловина та каналізація септик. І переходимо всередину. Дві кімнати, зона для гардеробу, два санвузли. Санвузол один великий, інший санвузол менший розміром, але його можна використати як і комору. Тут у нас кухня з виходом у власний двір, спальня 1 і за стінку спальня 2. І місце для шафи купе, для того, щоб не загромаджувати простір самої кімнати. І хочу вам показати задній двір. Він досить великий і хороший для такого таунхауса. Подивіться, тут ще немає паркану, але він реально великий. Можна ще один такий самий таунхаус будувати. І показую вам ще кімнатку. Ось вона. Така сама дзеркальна, зона під шафу. Все.